Вітаю всіх, хто зайшов в гості в мою вінтажну комору, моїх дорогих підписників, гостей мого каналу та всіх тих, хто мене дивиться та коментує. Дякую вам за підписки, за коментарі, за те, що ви залишаєтесь зі мною, за те, що ставите вподобайки. І сьогодні моє чергове відео буде присвячено моїй скромній колекції моїх чайних пар, велетнів, гігантів Полонського фарфорового заводу. І називаються вони «Любава». Да, є ще «Любава» в Довбиша, однак у мене тільки буде мова вестись про полонські чайні пари. Буду показувати від дешевших до дорожчих. Так, автор, зверніть увагу, чашка з блюдцем «Любава», автор форми Микола Козак, автор малюнка Зінаїда Олексенко. Да, це знамените подружжя Олексенко. Микола Козак, це в свій час був головним художником Полонського фарфорового заводу. В подальшому він створив дуже багато цікавих форм, сервізів. І, звичайно, його дружина розписувала цю красу. Чому Любава? Тому що, мені здається, це похідне старослав'янське ім'я від слова любов. От як можна не любити цю красу фарфору? Погляньте. Е, чашка доволі таки велика, нуль п'ять півлітра, нуль п'ять літра вміщає рідини. Цікава, ви бачите, ручка цікава, така, з двох частин виготовляється. Далі така спідничка йде у чашки, вузенька, і на ній тримається широка чаша. Ось блюдечко доволі таки величеньке, сімнадцять з половиною сантиметрів в діаметрі. І ми бачимо, що ціна оцієї чашки, другий сорт, це сім дев'яносто. Звичайно, якби був перший сорт, ціна би була трішки іншою. Ось така краса. Цікаве червоне криття. До речі, таких яскраво виражених цяток, плям, забруднень на цьому критті я не вбачаю. Тобто можна зробити висновок, що доволі таки якісне. Багато позолоти.
Ось така. До речі, це найбільш е, розповсюджена чашка, вірніше чайна пара, її можна зустріти доволі таки часто у нас е, на інтернет-майданчиках е, всіляких. Друга чайна пара Любава. Подивіться, будь ласка, на цю красу. Цю чашку зустрінеш уже набагато рідше від попередньої. Форма та ж сама, подивіться, малюнок абсолютно різний по відношенню до попереднього. Тут вже криття немає, тут на білому тлі фарфоровому іде дуже красивий ручний розпис. Подивіться, отакі цікаві квіти. Я думаю, що це троянди. Малюнок з обох боків однаковий. І ціна – це той же самий другий сорт, і ми бачимо ціну дванадцять уже карбованців вісімдесят копійок. І ось таке цікаве блюдечко. Так, ось така любавка. Далі у мене буде йти вже в кобальті. Ця чайна пара, що я вам показувала з каталогу. Чашка з блюдцем Любава. Подивіться, яке красиве, насичене кобальтове криття. Чашка абсолютно в новому стані, що мене дуже радує. І ми бачимо, що тут вже йде малюнок в медальйоні. Бачите, троянда велика така в медальйоні. Якщо брати попередні дві, цього немає, а тут ми бачимо. І таке ж красиве, красиве блюдечко. Ще раз кажу, дуже багато позолоти і якісний кобальт. Ще всередині чашки погляньте, яка широка стрічка позолоти. Ручка вся в позолоті. І малюнок з обох боків однаковий. Значить, ми дивимося, що тут іде уже третій сорт, і як для третього сорту ціна досить таки немаленька. тринадцять рублів п'ятдесят копійок. Ну, я думаю, що тут спрацювало два моменти, а саме це кобальт, а ми знаємо кобальт е, Червоне криття і позолота – це найбільш пурпур, мається на увазі. Кобальт, пурпур і позолота – це найбільш дороговартісні матеріали. А ми бачимо, що тут багато і золота, і дуже якісний кобальт. Тому і ціна зависока. Дуже-дуже люблю цю чашку. Вірніше, чайну пару. І завершувати я буду ще більш рідкісною чайною парою. Це ось такою любавушкою. Тут уже поєднання трьох компонентів дороговартісних: пурпур, позолота і кобальт. Подивіться, який красивий малюнок. Дуже люблю цю чашку, я її найбільш довше шукала, чекала. І перший сорт ми бачимо п'ятнадцять, п'ятнадцять рублів коштувала вона. Погляньте, яка красива в медальйоні йде оця квітка. Якщо звернути увагу ось на три любави, прошу пробачення, уже на чотири любави, то ми бачимо, що форма одна, а малюнки дуже і дуже різноманітні. Не знаю. Я так думаю, що є іще цікавіші, мабуть, малюнки розпису на такій формі чайних пар Любава. Мені було б цікаво дізнатися, і, звичайно, як я буду бачити, я буду з задоволенням поповнювати свою колекцію. А на сьогодні все. Якщо вам сподобались мої любави, будь ласка, прокоментуйте, поставте вподобайку і, звичайно, не забувайте підписуватись на мій канал. Я ж постараюся підшукати, відшукати мої любави уже довбиські. До нових зустрічей, до нових відео. З вами була Вінтажна комора.